Вітаю в клубі української нумізматики. Нещодавно я вам розповідав, як з'явилися перші монети в історії незалежної України, як затверджувався дизайн, які були проблеми. Якщо ви ще досі не бачили, то ви можете побачити це ось в цьому відео. Також я вам розповідав, як з'явилися перші гривні незалежної України, які виникали труднощі, які були непорозуміння, як взагалі з'явилась перша наша гривня. Якщо ви не бачили це відео, то також обов'язково його продивіться. Я вирішив, що потрібно трошки заглибитись в нашу історію і розповісти повну історію введення українських банкнот. Це буде серія відео, і це відео перше в цій серії. Сьогодні ми говоримо про перші банкноти, власні банкноти в історії України. Доба визвольних змагань 1917-1921 роки. Саме тоді відбувався процес відродження нашої державності. Три українських уряди цілеспрямовано, хоча й не без помилок, намагалися протипоставити національну грошову систему експансії російської валюти. Сьогоднішнє відео про добу Центральної Ради України 1917-1918 роки. Чому першою валютою української держави був карбованець? Чому перші банкноти звали горпинками та лопатками? Та як взагалі з'явилися перші українські шаги? Отож, почнемо.
Центральна Рада, перед якою стояло невідкладне завдання вирішення соціально-економічних проблем молодої держави, провела ряд важливих реформ, спрямованих на захист національного ринку ще до офіційного проголошення суверенітету, і на її території мали обіг лише російські гроші. За часи свого правління тимчасовий уряд для покриття потреб ринку в грошах неодноразово звертається до друкарського верстата, що в результаті неминуче призвело до інфляції. Населення України, а більш за все селянство, вже не довіряло грошам російського уряду. До того ж, на місцях їх катастрофічно не вистачало. На початку літа 1917 року тимчасовий уряд зовсім припинив надходження грошей в Україну. Після жовтневого перевороту більшовики, які захопили владу, активно почали готуватися до просування на український терен. Це призвело до того, що усі банки державної скарбниці залишилися без грошей. Життя диктувало необхідність переходу України на власну грошову одиницю. Проте розв'язання цієї проблеми вимагало обережності. У населення зберігалась значна кількість грошей різної вартості від старих емісій, тому треба було обрати такий шлях, який би не призвів до загального невдоволення. 20 листопада 1917 року Третій універсал Центральної Ради проголосив створення Української Народної Республіки УНР. Хоча це не вирішувало відразу фінансових проблем, бо жоден із державних нормативних актів не визнавав джерел утворення і поповнення грошової маси. Але формування власної грошової системи вимагав не тільки престиж новоутвореної держави, а й завдання термінового покращення економічної ситуації. Народним секретарем фінансів і промисловості було призначено професора Михайла Івановича Туган-Барановського. Разом із уведенням нової валюти обговорювалась і назва її одиниці. Приймаючи карбованець, виходили з того, що населення Наддніпрянщини так називало царські рублі ще здавна. До того ж, однаковий із рублем вміст у карбованці золота спрощував розрахунки для селян, котрі звикли до рублів як до одиниці вартості. Загальновідомо, що паперові гроші не мають цінності, якщо вони не матимуть матеріального забезпечення. Оскільки запаси золота в державній скарбниці були мізерними, комісія вирішила, що гарантом цінності нової валюти стане все майно республіки. Ситуація в країні була такою, що жителі міст опинилися у найскрутнішому становищі, бо потерпали від нестачі грошей, необхідних для задоволення навіть мінімальних життєвих потреб. Тому в першу чергу після введення валюти планувалось видати місячні оклади державним службовцям, робітникам пошт, залізниць. Через них гроші мали потрапити на ринок. Вводилась власна валюта поступово. На першому етапі зберігаючи обіг загальноросійських грошей, які вільно обмінювались на українські та мали однакову цінність номіналів. 9 грудня 1917 року Центральна Рада ухвалила закон про головну скарбницю УНР та закон про створення Державного банку України. Через 10 днів прийняла тимчасовий закон про випуск державних кредитових білетів Української Народної Республіки. У ньому, зокрема, зазначалося: кредитові білети УНР випускаються Державним банком УНР у розмірі строго обмеженому дійсними потребами грошового обігу під забезпечення тимчасового до утворення Золотого фонду всім майном республіки, нетрями, лісами, залізницями і прибутками УНР від монополій. Кредитові білети УНР випускаються в карбованцях, при цьому один карбованець містить 17,424 долі щирого золота і ділиться на 200 шагів. Українські кредитові білети ходять на рівні із золотою монетою. Російські кредитові білети ходять на попередніх підставах. Перші українські паперові гроші були випущені 11 грудня 1917 року. Відтак, УНР створила свою власну грошову систему з назвою державної одиниці карбованець.
Загальний обсяг емісії було встановлено на суму 500 мільйонів карбованців. Проект грошового знака виконав художник Георгій Нарбут, представник нової української графіки, ідея якого і творча спадщина мали великий вплив на розвиток національного мистецтва. Купюра у 100 карбованців була визнана однією з найкращих у світі. В основу знака Георгій Нарбут поклав народні мотиви. Він не копіював уже існуючі зразки грошових знаків, а створив суто національний витвір мистецтва. Перший український грошовий знак 100 карбованців було надруковано на білому папері, розміри 171 на 105 мм, поле вкрите ромбоподібною сіткою, білети мали одну серію АД і однаковий номер 185. На аверсі центральне місце займає картуш. З усіх восьми боків обвитий вишуканим рослинним орнаментом у стилі українського бароко. У центрі картуша є зображення знака князя Володимира Великого тризуб білого кольору, середній його зуб увінчано хрестом. Над хрестом напис «Державний кредитовий білет» і позначка номіналу 100 карбованців. Цифри заквітчено. Нижче надпис «1 карбованець містить 17,424 долі щирого золота», по бокам восьмикутника два овали, у лівому теж зображення тризуба, у правому лука самостріла, герба київського магістрату 16-18 століття. Далі йдуть слова «Директор Державного банку Української Народної Республіки Михайло Кривецький» та скарбник Войнилов факсиміле. Нижче, ліворуч, рік 1917, праворуч, серія АД 185. Поле білета облямоване зигзагоподібною рамкою. Угорі надпис «Українська Народна Республіка», під картушем ініціали автора ГН Георгій Нарбут. Тільки в тексті на аверсі автор використовував 9 варіантів оригінального шрифту. Реверс знака. Поле білета замкнене в прямокутник, у центрі велика стилізована цифра 100, вкрита рослинним орнаментом, і малюнок килими. Обабіч цифри по краям білета розташовані віньєтки з візерунками в народному стилі. Особливостю реверсу купюри є надпис угорі російською і польською мовами, а під килимами значення номіналу єврейською – іврит, відповідним шрифтом. У такий спосіб УНР виказувало толерантне ставлення до потреб національних меншин держави. Над цифрою 100 надпис у картуші «Державні кредитові білети Української Народної Республіки забезпечуються державним майном республіки, а саме надрами, лісами, залізницями, державними прибутками, в тому числі прибутками з монополії цукру та інших монополій». У нижньому лівому куті в картуші надпис «Державні кредитові білети Української Народної Республіки ходять на рівні із золотою монетою».
Паралельно у правому куті за фальшування державних кредитових білетів винуваті караються позбавленням прав і каторгою. Папір і фарби купюр не відповідали установленим стандартам. На аверсі тьмяні, приглушені, коричнево-жовтуваті, а на реверсі зеленувато-сині. Технічне виконання банкнот було дуже далеко від оригінала, і художник майже не впізнав свою роботу. Хоча замовлення розмістили в кращій на той час київській друкарні Кульженка, відтворити кольорову гаму не вдалося через відсутність потрібних фарб. Поліграфічна база перебувала тоді у глибокій кризі. При виготовленні банкнот використовували папір доброї якості, але без водяних знаків. У народі гроші одержали спочатку назву кульжинок, а згодом горпинок через схожість орнаменту з традиційною вишивкою в українському жіночому одязі. Білет 100 карбованців став першим кроком на шляху до фінансової незалежності України.
Друзі, я розумію, що я вам трохи набрид, але знову ж таки я вас попросю, будь ласочка, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Якщо вам сподобається це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. А якщо не сподобається, навіть ставте дизлайк, я не ображуся.
Поява у відродженні української держави українських грошових знаків викликала небачений ентузіазм серед населення, писав Михайло Обідний. У той час, коли нечіткі слова універсалу викликали неясну тривогу, нові гроші із зображенням не царів та символів царської влади, а сем'ян і пшениці вселяли віру і бодрість. Однак одночасно з купюрами державної емісії в обіг потрапила велика кількість фальшивих банкнот. Уже з 16 січня 18 року випуск номіналу в 100 карбованців припинили. Пізніше кліше білета заволоділи більшовики, і воно було вивезене до Москви. Через це наступний уряд Павла Скоропадського оголосив законом від 24 вересня 18 року номінал анульованим з 1 листопада 18 року, призначивши одночасно до цього терміну довільний обмін купюр. Українській державі вкрай були потрібні свої гроші, котрі народ сприйняв би як національну валюту. За пропозицією голови Центральної Ради професора Михайла Грушевського, уряд розглянув питання про зміну назви грошової одиниці, що мало б підкреслити спадковість старовинної традиції, нагадати про джерела державності на українських землях. 1 березня 1918 року ознаменувався прийняттям Центральною Радою важливого документа і мав велике значення для всієї фінансової системи України – закону про грошову одиницю, биття монет та друк державних кредитних білетів. У ньому зазначалося, що за грошову одиницю в Україні прийнято гривню, яка містить 8,712 Долі золота і поділяється на 100 шагів. 2 гривні відповідали одному карбованцю емісії 1917 року. Таким чином, у державі паралельно вводились в обіг дві валютні одиниці з різною назвою. Державні кредитові білети мали друкуватися такої вартості – 2, 5, 10, 500 і 1000 гривень. За формою вони відповідали першій банкноті 100 карбованців, але малюнки і кольорова гама планувалися інші. Спільними для знаками усіх номіналів гривні був надпис про те, що білети забезпечуються всім державним майном республіки, мають ходіння на рівні із золотою монетою, а також про покарання за підробку знаків. 14 квітня 1918 року був укладений договір між Берлінською державною друкарнею, яка отримала відповідний дозвіл німецького уряду, і урядом УНР на виготовлення паперових українських грошей. Відповідно до договору, друкарня мала виготовити білетів на суму 1 мільярд гривень. Малюнки купюр, фоторепродукції, гравюри та їх гальванічні копії були визнані згідно з договором як власність уряду УНР. Пробні зразки купюр друкарня зобов'язувала надрукувати до середини травня 1918 року. Була обговорена і вартість замовлення, не більше 8 пфенінгів за кожний знак, а розрахунок у німецьких марках мав проходити в Берліні не пізніше, ніж за 4 тижні після отримання фактури. До Берліна був призначений постійний представник, послані еталони окремих грошових знаків для виготовлення зразків. Однак уведення гривні відкладалося на певний час через нагальні потреби ринку. Грошовий голод змусив уряд вжити термінових заходів. В обіг було випущено знаки державної скарбниці номіналами 25 та 50 карбованців, банкноти та проекти яких виконав графік Олексій Красовський. Банкноти, проекти яких виконав графік Олексій Красовський, терміново почали друкувати у Києві. 6 квітня 1918 року кияни першими отримали знаки нового гатунку. Обидва знаки 25 та 50 карбованців відрізнялися тільки кольором – жовто-помаранчевим і зеленкувато-синім. Оформлення, шрифти надписів в них зроблені в народних традиціях, в чому відчувається значний вплив Георгія Нарбута. Головний елемент оформлення білетів – чоловічий та жіночий профілі, що розміщені на картуші в центрі реверсу. Перший профіль символізує козацьку Україну, другий – молоду відроджену державу. У нижньому правому куті тризуб, у лівому – вінетка. На сітчастому хрестиками фоні аверсу, що нагадує мотиви народних вишиванок, є великий картуш із тризубом угорі, номіналом та підписом директора державної скарбниці. По бокам картуша розміщені дві символічні фігури в українському національному одязі. Праворуч жінка в очіпку із намистом у 4 ряди, що випросталася над снопом пшениці, над нею сонцеподібна квітка.
Ліворуч селянин із лопатою у лівій руці. Саме через наявність лопати в малюнку гроші прозвали в народі лопатками. Окрім Києва, серія АК, знаки друкувалися в Одесі, серія АО. Коли війська Денікіна захопили Одесу у 1919 році, до їх рук потрапило кліше знака 50 карбованців. Денікінці скористалися ним. Цифра номера цієї незапланованої емісії змінені. Український уряд відразу оголосив такі гроші недійсними. Знаки державної скарбниці теж почали підробляти. У 50 карбованців з'явилося чимало фальшивих близнюків. Щоб засвідчити справжність знака, власники купюр розписувались на них. З часом на купюрах було багато автографів, зроблених олівцем і чорнилом, завдяки чому можна уявити географію поширення та руху грошової маси. Законом від 18 квітня 1918 року, ухваленим Центральною Радою, Міністерству фінансів було надано право випускати в обіг розмінні марки державної скарбниці в розмірі дійсної потреби та не вище суми 60 мільйонів карбованців. В обіг мали війти марки вартістю 1, 2, 4, 6, 10, 20, 30, 40 та 50 шагів. Шаг – термін суто український. У 17-18 столітті він вважався як назва на українських землях польського трьохгрошовика. Це найменша одиниця грошової системи всіх емісій України 17-20-х років. Малюнки 10 та 20 шагів зробив Антон Середа, трьох наступних номіналів – Георгій Нарбут. Марки друкувалися на картоні. Перші 40 тисяч із них були перфоровані. Інколи як знак оплати вони наклеювались на поштові листівки та конверти. На всіх марках є надпис «Українська Народна Республіка» та позначення номіналу. Нарбутовські знаки мають ще й зображення поштових сурм. Таке рішення підказав митцю його родовий герб. Марка у 10 шагів жовтого кольору. Малюнок тризуб у сонячному проміні і фестони. Знак у 20 шагів коричневий. Малюнок селянин із косою, перед ним тризуб. 30 шагів синій або ж ультрамариновий. На знаку зображено профіль жіночої голівки у вінку з колосків пшениці, що символізує молоду Україну. Античні елементи в українському модерні – своєрідна візитна картка Георгія Нарбута. Стиль, що набув навіть окремого терміну – українізована античність. Знаки у 40 шагів зелені, у 50 червоні. Для всіх характерним є зображення вінків із традиційних для національного орнаменту квітів. На марці у 40 шагів усередині вінка розміщено тризуб, на 50-шаговій орнаментована цифра 50. Марки останніх двох номіналів друкувалися в Києві та Одесі до грудня 1918 року. Були ліквідовані наступного року радянською владою. Другий закон про грошову одиницю, виготовлення монет і друк державних кредитових білетів уже охоплював фінансову систему, яка ґрунтувалася на гривні.
Грошова система мала складатися з монет і паперових знаків, але широке розповсюдження отримали саме кредитові білети, оскільки виготовлення власних монет так і не розпочалося. З метою виключення перешкод при розрахунках уряд законом від 30 березня 1918 року дозволив увести скарбову валюту в карбованцях. Для знаків державної скарбниці 25 і 50 карбованців забезпечувалось лише право обміну на кредитові білети в гривнях у співвідношенні 1 карбованець 2 гривні. Вони ходили на рівні із кредитовими білетами. Таким чином, карбованець відіграв важливу роль у господарському і політичному житті країни. Хоча він перебував на рівні валютного сурогату, все ж таки набув державного авторитету в галузі фінансування бюджету, потіснивши гривню на друге місце.
Так, при правлінні Центральної Ради в Україні з'явились перші карбованці та шаги, а також було затверджено валютою гривню, яка за мінливості тих подій з'явиться вже при наступному правлінні гетьманату Павла Скоропадського. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи очікуєте ви продовження, що саме для вас було нового чи цікавого в цьому відео. А також не забувайте підписуватись на нашу телеграм-спільноту. Там доволі лампова і дружня атмосфера, де зібралися чисто колекціонери, які люблять поговорити про нумізматику. Тому, якщо вам цікаво, посилання в описі до цього відео.